п'ятсот вісімдесят шостий рік. Скіфські війська нападають на Персію. Наступ був такий наскільки вдалий, що вони дійшли до Єгипту. Скіфи зуміли розбити сімдесятитисячну армію Персії. Але у п'ятсот дванадцятому році до нашої ери перський цар Дарій вирішив наступати на Скіфію. Він побудував мости за допомогою грецьких найомників. Зібравши сто вісімдесятип'ятитисячну армію, перси вирушили у наступ. Його армія була чисельна, і Дарій вирішив розділити її на три сильних, на три баталії. Правим флангом командував сатрап Гастроп, лівим флангом командував сатрап Малазарій. Саме Малазарій забезпечував просування всієї кавалерії. Хоча кавалерія так і не знайшла правильного шляху, вона навіть не брала участі у, у бою. Армія Дарія просувалася все далі і далі, глибше і глибше. Комунікації Дарія розтягнулися на тисячі кілометрів. Якщо б взяти реальну карту, то вони дійшли до Білгородської області. Це дуже великий розмір, величезна площа, щоб забезпечити таку величезну армію. Майже двісті тисячна армія Дарія просувалася вперед. Скіфи відступали. Дарій, який здобув дуже багато перемог, тепер довелося пройти такий великий шлях. Скіфи відступили на велику територію, вони знищували все на своєму шляху. Вони Скіфи спалювали на своєму шляху всі, усе, що можна було знищити. Вони отруювали води, озера та затоплювали лани, щоб перський цар Дарій не мав фуражу для своєї армії. Вони споглядали і дивилися, де іменно просувається армія персів. Вони знали за кожним кроком армії Дарія. Дарій вислав посилання. Він надіслав, щоб скіфи принесли воду, землю. Та на відповідь царе, цареві Дарію скіфи надіслали три стріли, сказавши про те, що вони будуть битися у небі, на землі і під. Навесні рано вранці п'ятсот дванадцятого року до нашої ери Дарій послав армію в атаку в наступ. Вона побудувалася в три армії, три баталії. Сам Дарій спостерігав за битвою дуже далеко. Замість себе він поставив свого воєначальника Лакома. Но він не був нормальним воєначальником. На правому флангі баталії Гастропа розпочали наступ. Но його сили дуже сильно розтягнулися.
Тим часом, як центральні баталії просувалися набагато близько. Но скіфи вирішили атакувати іменно центр. Обманним маневром вони атакували Гастропа. Сили Малазарія тим часом підходили з лівого флангу. Свою кавалерію скіфи основним ударом направили у центр, де перські солдати просто повинні були вистояти, витримати головний удар. Це були основні сили персів. Но тільки лиш скіфські кіннотники врізалися у ряди персів. Перси не витримали удару, перша лінія загнулася. Вони не могли тримати натиск кавалерії скіфів. Армія скіфів складалася з кінноти. Перси не могли догнати кавалерію скіфів, які обстрілювали їх луком і тиснячи. Тим часом друга лінія персів прогинається. Залишилося ще дві лінії. Що ці дві лінії не витримають, то весь центр перської армії буде розбитий. Сили Малазарія так і не вступили нормально у бій. Вони були досить далеко одна від одної. Сили Гастропа були розкидані. Друга лінія персів була прорвана. Кавалерія скіфів продовжувала контрнаступ, вони проривалися. Дарій тим часом спостерігав за битвою, його огорнула страшна паніка. Він не додивився до закінчення битви, він покинув поле бою. Аж нарешті армія Малазарія зрозуміла, коли побачила, що в тилу опинилася кавалерія скіфів, яка завдала ударів. Як воно вже було пізно, коли цілий центр перської армії був розбитий, перси відступали. Скіфи нищили все на своєму шляху. Тим часом сили Гастропа все ж таки удавалося стримувати натиск. Вони навіть перейшли в контратаку і могли оточити сили, які були кинуті проти нього. Но скіфські лучники оточували вже армію Гастропа з усіх боків. Центр розбитий. Тепер скіфи могли перекинути будь-куди усі сили. Останні баталії на центрі от-от прорвуться. Сила Малазарія оточили невеликий загін скіфів.
Майже двісті тисячна армія була розбита майже сорокатисячною армією. У літописах написано про те, що армія скіфів нараховувала тридцять вісім тисяч. Декотрі кажуть, що було сорок дві тисячі, і все було вершників. Так само у рахунку і союзні племена. Тим часом сила Малазарія починають відступати. Уже тікає лівий фланг, центр розбитий. На правому флангі триває різанина. Тим часом Гастроп був убитий. Малазарія так, уби... так само було убито. Після тієї битви цар Дарій, який залишився живий, поспішив так тікати з поля бою, що перси залишили навіть поранених своїх у таборі. Втрати у персів у битві у битві були страшні, майже п'ятдесят тисяч було вбито. Приблизно ще половина поранених, решта тікали до моста. Майже тридцять днів скіфи гнали персів до протоки Дарданели. Іменно найомникам грецьким, які будували міст, Дарій приказав чекати шістдесят днів. І Дарій таки встиг за шістдесят днів прибути. До того моста підійшли і сили авангарду, які запізнювалися, двадцятип'ятитисячна армія. Дарій наскільки був настрашений, що приказав цій армії охороняти переправу моста, побоюючись, що скіфська кавалерія перейде міст. Загалом із ста вісімдесяти п'ятитисячної армії додому повернулося близько тридцяти п'яти тисяч, не більше. Все решта було або убито, або пропали безвісти, або просто полонені. Це була найбільша і найжорстокіша поразка. Деякі військові частини, як безсмертні, вони чинили опір до останнього, тому що це були елітні частини перського царя. Скіфи захопили багатющий табір. Там вони знайшли дуже-дуже багато золота. Навіть на початку в своєму правлінні цар Дарій загнав одну з своїх найбільш найстрашніших поразок. Коли він зайшов на престол, йому було лише двадцять вісім років, і він за шість років зумів подолати всі повстання та навіть привласнити собі трон Єгипту.
Тут він зазнав жорстоку поразку. Так, Дарій був боягузом, но він був доволі мудрим правителем. І іменно за Дарія Персія, імперія Персії здобула найбільше, найбільший розвиток під час за всю історію свого існування. Армія персів відзначалася не те, що великою організацією, а те, що дуже великою чисельністю. Перси воювали не вмінням, а числом. Занадто багато народів було. Більше як двісті з чимось народів було під владою царя Персії. Дарій навіть знищив знову Вавилон, щоб підкорити своїй владі. Но йому не вдалося зробити це з скіфами. Скіфи перемогли. Ось така історія найвеличної поразки Дарія.